Чи існує щось неможливе для Бога? Чому ми намагаємося щось приховати від Нього? Чи готові ми сьогодні прийти до Бога? На ці запитання знайдемо відповіді в програмі «п'ять хвилин для змін». Є історія про одну жінку, яка дуже вірила в Бога, але була бідною. Якось одного дня їй вже не вистачало грошей навіть щоби нагодувати своїх дітей. Тому вона вирішила зателефонувати на радіостанцію і залишити там повідомлення для Бога про допомогу. Працівники радіо з розумінням поставилися до її ситуації. Але одного зі слухачів це послання дуже зачепило. Сам він був багатим і дуже переконаним атеїстом, тому вирішив познущатися над незнайомкою. Чоловік дізнався її адресу і доручив своїй помічниці купити багато продуктів. Коли величезні пакунки з найкращими солодощами, сирами і овочами були готові, то чоловік звернувся до помічниці з таким наказом: «Достав це за цією адресою, але якщо жінка спитає, хто надіслав їй цю їжу, то скажи, що це від диявола». Коли працівниця привезла продукти і вручила бідній жінці, то та була настільки розчулена і вдячна, що з її очей полилися сльози. Вона не переставала дякувати дівчині і благословляти її. А помічниця спитала: «Ви не хочете дізнатися, хто надіслав вам ці продукти?» На що жінка відповіла: «Ні, це зовсім не важливо, адже коли Бог наказує, чи є хтось, хто не може підкоритися». Здавалося би, що це історія про атеїста, який хотів поглумитися над вірою жінки. Та він сам не помітив, як виконав волю Бога, про яку так просила віруюча. Віра цієї жінки отримала відповідь від Бога. Та чи віримо ми так само сьогодні? Чи є щось неможливе для Бога? Інколи ми самі можемо не помітити, як обмежуємо доступ до свого життя. Коли ми не можемо довіритися Богу в багатьох питаннях або навіть намагаємося щось приховати. Хоча Христос все бачить і знає, тому таємниці від Нього не мають сенсу. Тим не менш, ми, як грішні люди, намагаємося приховати від всіх те, за що нам соромно. Це схоже на історію Адама та Єви, коли вони намагалися приховати свою наготу від Бога. Та чи був у цьому сенс? Адже Бог створив їх такими, і до цього проблем не було. Але з початком гріха зародилось бажання щось сховати. Ми часто можемо переплутати Бога з людьми, але маємо зрозуміти, що це про різне. Якщо ми змогли щось приховати від інших, то Бог про це вже давно знає. Ба більше, ми маємо розуміти, що наші дії мають наслідки. Навіть за гріх ми маємо як наслідок смерть.
Коли нам здається, що ніхто нас не бачить, ми помиляємося. І коли ми впевнені, що нам ніхто не допоможе, що ніхто не помічає наших страждань, ми теж помиляємося. Бог готовий прийти до нас на допомогу. Він залишив нам такі чудові слова. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою». Він хоче бути частиною нашого життя, щоб ми впустили його до всіх сфер – фінансів, кохання, роботи тощо. Він готовий сьогодні вислухати нас і заспокоїти. Та чи готові ми прийти до Нього? Помолимось. Дорогий Господь, щиро дякуємо Тобі за заклик, що Ти нас закликаєш прийти до Тебе і заспокоїтися, довірити Тобі наші справи. Господи, даруй нам цієї віри. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, не зволікайте зі своїм рішенням і, поки можливо, зверніть свій погляд до Христа прямо сьогодні.